Доброго здоров'я! Це я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Спочатку вітаю всіх з Днем вишиванки, якось я зранку забув перевдягнутися, ну, але зараз згадав, тим паче їду на ефір, так уже от вирішив нагадати про це. Але менше з тим. Сьогодні події розвиваються дуже гарно, дуже шкодую, що я буду в дорозі кілька годин і не зможу коментувати, але менше з тим. Значить, ну, Путіна дотискають. Путіна дотискають, і події можуть розвертатися дуже цікаво. Трамп зробив заяву, що він готовий завтра прибути на перемовини в Стамбул. І це дуже показово. Чому це дуже показово? Нагадаю вам хронологію. Значить, субота. Європа виставляє ультиматум Путіну про те, що або перемир'я, або санкції. Потім зразу ж Путін реагує і каже, ніякого перемир'я, але перемовини. І назначає чітку дату, точну дату, тобто назначає четвер, то сьогоднішній день. І робить заяву в дивний час, серед ночі. Тоді, коли цю заяву може побачити Трамп. Трамп, швидше за все, підготовлений до цієї заяви, він знає про її існування, і на нього тиснуть, я так розумію, можемо припустити, що це Віткофф, що треба підтримати Путіна проти Європи, і Трамп це робить, але він діє, як я розумію, не повністю по передбаченому сценарію. Він, крім гарних слів про ініціативу Путіна, дає пункт про те, що він наполягає на особистій зустрічі Путіна і Зеленського. Я не можу сказати, що це таке було, тому що те, що підтримка Путіна була узгоджена, це я розумію, але ця заява про особисту зустріч виглядала досить дивно, тому що всі знають, як до Зеленського ставиться Путін, наскільки це неприйнятно зараз для Путіна, який хоче вести перемовини з Сполученими Штатами про Україну, а не з Зеленським. І чому це сталося? Чи це тому, що Остапа понесло, і він просто висловив все, що хотів сказати? Це ж твіт, ну так написав. А чи це навмисна підколка таку, яку він зробив для Путіна? Не знаю, сказати це важко, але Зеленський одразу погодився на цей ультиматум. Ну, він не міг не погодитись, тому що після овального кабінету Зеленський погоджується на все, що говорить Трамп. То тут вже передбачити було легко все, і це і розумів Путін, і всі розуміли в світі, що якщо вже Трамп сказав, то так Зеленський зробить. Зеленський сказав, відпрацював тут як годиться, приїхав на зустріч.
Путін до останнього моменту тягнув, включився Лула, включились китайці, які почали підтримувати ідею перемовин. Лула прилетів в Москву, 4 години просидів в літаку, не зустрівся. Путін відправив другорядну делегацію, намагаючись зірвати перемовини. Зеленський указа про склад делегації не видав. Це означає, що він або сам має вести перемовини, або ніхто. Тому що якщо би був указ про склад делегації, тоді могла би ця делегація вести перемовини. Але є старий указ про склад делегації, який досі чинний на чолі з Арахамією. Але ж, схоже, ці люди на перемовини не поїхали. От, у Путіна заявляють, що перемовини сьогодні відбудуться. Там знаходиться Рубіо, там знаходиться десь неподалік радники, в тому числі Віткофф, знаходиться в Стамбулі чи в Туреччині. І дуже цікаво, що кілька днів тому, два, була заява про те, що всі збираються на п'ятницю на 17. Чомусь на п'ятницю на 17, хоча на п'ятницю на 16. І чому це сталося, незрозуміло, тому що не було ніяких передмовин. І от сьогодні з'являються дві цікаві речі. Перша, спочатку з'являється пост Трампа, який виправдовує Путіна, каже, а чого йому приїжджати в Стамбул, якщо мене там немає? І це виглядало взагалі дивно, це розірвало всі мої уявлення про те, що відбувається, тому що мені здається, що Трамп поставив Путіна в таку незручну ситуацію всією цією історією і міг отримати геополітичну вигоду з цього. Тут раптом він його вигороджує. А потім послідувала наступна інформація, що Трамп таки готовий приїхати на ці перемовини в п'ятницю, тобто завтра. І це означає, що тепер дуже-дуже-дуже важко все це, дуже-дуже важко все це переграти Трампу, дуже, ну, Путіну. Як він тепер це все може переграти, якщо Трамп обіцяє сам приїхати? Тепер це буде вже такий повторний глухий удар по Трампу. І для Путіна це може бути якимось виходом, тому що він хоче зустрічі з Трампом, але він хотів би, щоб це було без Зеленського, але в даному випадку я не знаю, що відбудеться. Я не розумію, звичайно, як це буде діяти далі, але сьогодні очевидно, що для Путіна це такий своєрідний останній геополітичний вибір, тому що якщо він зараз прийме рішення проігнорувати заяву, звернення Трампа, проігнорує його позицію, то це буде, ну, таку річ, яку навряд чи Трамп столерує, і навіть не так. Це буде навряд чи тим моментом, який в очах світу можна буде забути. Обов'язково станеться те, що станеться. Тобто Трамп буде змушений відповідати на дії Путіна, який ось уже знов відмовляється від всіх процесів, і тоді це може сформувати і наблизити діяльність коаліції антикремлівської. Але поки що ми цього не знаємо, поки що ми не розуміємо, що буде відбуватися. Якщо справді Путін, почувши нову пропозицію Трампа, все-таки прилетить, то це буде перемога Трампа, безумовно, але це не буде перемога Путіна. Тобто Путін стоїть ще в складнішій ситуації. Тобто спочатку він промовчав, коли Трамп сказав, що він готовий приїхати, і послав бозна яку делегацію, не відреагував на пропозицію Трампа ніяк. І ніхто не відреагував. Потім була заява Лули, який хотів змусити. Тепер знов пряма жорстка заява Трампа: я приїду в п'ятницю. І якщо Путін приїжджає ще раз, то він робить імператором світу Трампа, який зараз з Іраном підписує угоду, і там ситуація достатньо цікава по Ірану, я може окремо вам про це розкажу. Він в цьому навів трошки порядку на Близькому Сході, теж достатньо успішно. Перед цим вони домовилися з китайцями по торговим речами, будуть знов зустрічатися, і, схоже, там у них є консенсус. Крім того, він якимось чином спровокував китайців і навіть бразильців підтримати, фактично підтримати його ініціативу тільки в м'якій формі про перемовинам. І може бути таке, що оцей геополітичний розклад, про який ми говоримо, він може дуже сильно посилити Трампа, хоча здавалося, що це вже він зробив все можливе для того, щоб це посилення не відбулося. І тепер Путін, який приїде завтра, він уже слабкіший, ніж Путін, який би приїхав сьогодні. Тому що якби він приїхав вчора, сьогодні, він би приїхав просто тому, що нам міг би виправдатись як завгодно, що він готовий на якусь особисту зустріч, а ще би він міг з Лулою переговорити, а Лула би йому сказав: друже, приїдь, так треба, Трамп козьол, але ми отак, давай поїдь, поговори для миру, навчи їх, як треба жити. Але відмова Лули – це відмова від порятунку себе в іміджі, тобто він уникнув можливості приїхати на зустріч як людина, яку дружньо попросили. І тепер він змушений їхати як людина, якій поставили ультиматум. До першого ультиматума додався другий. І якщо він їде, то він не сильний президент, це його несильний вчинок, це не його геройство. А якщо він не їде, то він заходить в прямий конфлікт з Трампом, який буде діяти більш жорстко, не тому, що він це хотів би, а тому, що він тепер переможець, він тепер з Іраном домовився, тому що він тут повирішував питання там, там, сям, лям, у нього ситуація викручується, і він, якщо він переговорить з Путіним, то йому легко буде взагалі з Європою говорити. Тому я очікую, що ситуація дуже важка для самого Путіна. Я йому дуже дуже співчуваю. У нього, до речі, є непоганий вихід для того, щоб уникнути цієї проблеми. Значить, щоб не вибирати між так і ні, можна померти. Це якраз момент, це було б ідеальне вирішення проблеми. З одного боку, він не повівся на ультиматуми, з іншого боку, він вчинив як хотів, і тоді, значить, весь світ буде зайнятий іншою проблемою, пошуками нового лідера і так далі, і так далі. Тому от я не можу запропонувати ніякого кращого виходу з цієї ситуації, ніж ця. Ну, може, у когось із вас є така ідея, напишіть мені, я буду радий чути її раз. По-друге, я знову прошу вас. Я навмисно поставив мінімальну ціну на спонсорство. З мене мої колеги деякі сміються, але мені важливо, щоб я побачив хоча б, що є люди, які цікавляться тим, що я кажу. Тому 35 гривень, ну це смішно. Будь ласка, підтримайте. Друге, ми вирішуємо питання зараз з дронарями нашими. На жаль, поки що у нас є проблеми з Приватбанком, який заблокував рахунок, бо там кількість платежів прийшла більше, ніж треба. Зараз ми домовляємося, щоб ліміт збільшили. Сподіваюсь, завтра це буде. Тому зараз збір іде дуже погано і донатити можна тільки на картку, на Монобанку. Тому дуже вас прошу, підтримайте в цей момент, тим паче, що у нас просто гаряча ситуація. Стались там свої проблеми з хлопцями. Танковий снаряд прилетів в їхній окоп чи бліндаж, і там теж наробив біди, а це хлопці, які ми допомагали, то я думаю, що ми як тільки от ми закінчимо з цим, то ми спробуємо їх трошки виручити. Прошу вас, підписуйтесь на канал. Гарного дня, до зустрічі.